Колеги, вітаю! Мене звати Ірина Тимошенко і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. Сьогодні поговоримо про те, як воєнний стан та карантин вплинули на строки давності для податкових перевірок та скільки часу треба зберігати документи, які пов'язані зі сплатою податків. Відповідно до вимог пункту сто два крапка один Податкового кодексу, загальний строк давності для проведення перевірок та визначення суми грошових зобов'язань як для податкової, так і для платника податку складає тисяча дев'яносто п'ять днів, три роки, що настає за останнім днем граничного строку подання податкової декларації. Якщо така податкова декларація подана із запізненням, то за днем її фактичного подання. Тобто, за загальними правилами, якщо останній день подання звітності припадає на дев'яте серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року, то строк давності повинен був сплинути десятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Але зверніть увагу, у разі подання платником податку уточнюючого розрахунку до податкової декларації або уточнюючої декларації, строк тисяча дев'яносто п'ять днів обраховується з дня подання такого уточнюючого розрахунку. Колеги, кому важливо бути в курсі змін законодавства та бухгалтерського обліку, розуміти, що ці зміни означають та кого стосуються, для вас будуть корисними наші безкоштовні вебінари, які ми проводимо кожного тижня. Щоб не пропустити актуальну інформацію, переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів. Нагадую, що за останні роки вже двічі було зупинено строки давності. Спочатку, згідно з пунктом п'ятдесят два прим два підрозділу десять розділу двадцять Податкового кодексу, на період з вісімнадцятого березня дві тисячі двадцятого року по останній календарний день місяця, включно, в якому завершується дія карантину, зупинений перебіг строків давності, передбачених статтею сто два Кодексу. Наразі зараз карантин продовжено до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Проте, дія пункту п'ятдесят два прим два підрозділу десять розділу двадцять Перехідних положень Кодексу була зупинена на період дії воєнного надзвичайного стану. Разом з тим, відповідно до вимог пункту сто два крапка дев'ять Податкового кодексу, перебіг строків давності на період дії правового режиму воєнного надзвичайного стану для платників податків та контролюючого органу, тобто податкової, також зупинений. Таким чином, строки давності зупинені з вісімнадцятого березня дві тисячі двадцятого року та до закінчення воєнного стану.
А це означає, що податківці зможуть перевіряти періоди навіть із дві тисячі сімнадцятого року. Тому платникам податків рекомендуємо зберігати документи не за останніх три роки, а вже за шість років. Дякую, що додивилися до кінця. Поставте лайк цьому відео та обов'язково підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!